Зранку біля приміщення благодійного фонду збираються люди.
За одягом. У мене сестра з Торецька, виїхали без одягу, без нічого. Я стараюся щось придбати. Тут вдіти, вони голі і босі залишилися. Не вду, не взутись, не вдягтись. Я стараюсь прийти, вони поки не, не в змозі, тому що дуже тяжко. Вони в такому шоці, що вони не можуть сюди ходити, самі щось вибирати. Я стараюся їм допомогти, як можу.
По ходунки попросили отримати. Хірургії.
Допомагають благодійники одягом і взуттям, є іграшки, засоби гігієни.
Я з Часів Яра, у нас все розбили, нема ніде нічого. Це приїхали до вас. Боже, дякую фонду, дуже багато, дуже допомога велика. Пробачте, без сліз це не скажеш.
Віддаємо прокладки для жінок від тридцяти до п'ятдесяти п'яти років. В наявності в нас також є підгузки для маломобільних та урологічні прокладки. Матусі приходять та питають підгузки великих розмірів. На даний момент в нас таких немає.
Волонтерський хаб почав працювати у травні дві тисячі двадцять другого, каже виконувачка обов'язків керівниці Валерія Комарницька. Допомагають як переселенцям, так і місцевим.
По можливості якісь набори харчування. Це не прям продуктові набори, але щось трошки для підтримання енергії, духу, <laughs> скажімо так. Наші літні люди насправді дуже, дуже худішають. І це говорить про те, що вони погано харчуються, і окрім того, що ми не можемо їх повністю забезпечити нормальним харчуванням, ми хоча б можемо їм дати одяг по їх розміру і нормальний носибільний.
За словами Валерії, щодня до благодійників звертаються від півсотні до ста людей. За весь час допомогу отримали двадцять тисяч дорослих та дітей. Анастасія Дашко, Артем Степанов, Суспільне новини, Донбас.